Вітаю усіх у медіахабі у місті Шептицький. Це місце, де ми обговорюємо процеси справедливої трансформації у нашому регіоні. І сьогодні у цій темі нам допоможе розібратися виконавчий директор Асоціації вугільних громад Андрій Табінський. Пане Андрію, вітаю вас в місті вже Шептицькому. Дякую, що знайшли час.
Вітаю.
Асоціація вугільних громад, вона займається підтримкою та розвитком регіонів, економіка яких пов'язана, власне, з шахтами і з вугледобуванням. Курс держави на закриття шахт, яким ви бачите перспективу Шептицького регіону вже в процесі трансформації?
Ну, давайте почнемо з того, що Шептицький є таким собі флагманом, так, в справедливій трансформації. Він був обраний містом пілотом для справедливої трансформації. У нас є дуже багато тут класних прикладів. Зрештою, цей медіахаб, в якому ми сидимо, це теж проект GIZ по справедливій трансформації. І я думаю, що Шептицького тут роль буде така, скажімо, визначальна, тому що ідея в тому, що потрібно привозити інші громади до вас, показувати, що можна робити, які можуть бути проекти, що справедлива трансформація – це не тільки, що закриють шахти і от щось там буде, але це такий великий комплекс заходів, які можуть бути спрямовані на фактично будь-які речі, які покращують життя мешканців.
Асоціація вугільних громад. Розкажіть нашим глядачам детальніше, що вже вдалося напрацювати, якісь головні меседжі, які вже сформовані.
Ой, тут дуже багато можна говорити. Асоціація вугільних громад України. Це є асоціація органів місцевого самоврядування. Вона створена в де-юре в січні цього року, де-факто в листопаді минулого року. Налічує сьогодні 24 громади з 8 областей України. Основними завданнями, над чим ми працюємо, це є, з одної сторони, відстоювання адвокації інтересів на національному, регіональному рівні і міжнародному. Якщо ми говоримо про національний рівень, це там співпраця з міністерствами, відстоювання інтересів, лобіювання якихось законопроєктів в Верховній Раді тощо. Якщо ми говоримо про регіональному, це співпраця з обласними сьогодні військовими адміністраціями для того, щоб були якісь спільні програми підтримки, особливої підтримки, тому що все-таки вугільні громади є здебільшого монопрофільні, вони дійсно заслуговують особливої уваги. І, звісно, міжнародна підтримка – це та, яка ми хочемо зробити такий собі foreign office, міжнародний офіс з асоціації для вугільнозалежних громад, тому що якщо Шептицький – це таке, скажімо, відносно велике місто, 90 громада, 90 тисяч населення, то інші громади, вони є значно менші і, скажімо, оця інституційна спроможність міжнародного співробітництва, вона є доволі низькою. Ми хочемо це розвинути в асоціації для того, щоб, зрозуміло, зараз говорити про міжнародні інвестиції складно через війну, але ми зараз зосередили свою увагу на співпраці з міжнародними донорами. А якщо говорити про якісь вже конкретні досягнення, чому присвячений, власне, був цей рік, я би тут зупинився на декількох речах.
Перше, чим я насправді пишаюсь, що нам вдалося зробити, ми допомагаємо писати гранти. Але ми допомагаємо писати гранти не просто органам місцевого самоврядування там на перекрити дах, зробити ремонт чи ще щось. Зрозуміло, це потрібно. Але ми сіли з головами громад і поспілкувалися, що якщо дійшли спільного висновку, скажімо так, якщо в громаді буде успішний бізнес, підприємництво, будуть податки, зрештою підприємці самі зможуть прийти допомогти, бо всі в одній громаді живуть, діти ходять до тих самих шкіл тощо. І ми почали писати гранти для підприємців з цих громад. І, до речі, для Червоноградського району за останніх 3 місяці виграно десь порядка 3 мільйонів гривень грантів. Це ніби <clears throat> це для підприємців, та це для різної, скажімо, переробка якась, машинобудівна історія, меблеві там цехи, ще щось, ще щось.
Це для підприємців.
Це дуже-дуже різні випадки. Це, здається, небагато, так, 3 мільйони гривень, але це фактично робота за 3 місяці. У нас асоціація всеукраїнська, ну, з 8 областей, це тільки про один регіон ми говоримо. Але це також цікаво, що це не те, що дозволить, це зобов'язує цих підприємців створити робочі місця додаткові. Це там до 10 робочих місць. І, ну, зрозуміло, якщо виграється грант, є умова створити нові робочі місця. І це така, скажімо, він-він історія для всіх, тому що є створене робоче місце, сплачуються податки, ПДФО тощо в громаду, і всі задоволені.
І що важливо, ви робите це на безкоштовній основі, власне, для підприємців.
Все вірно. І для підприємців це насправді дуже цікава історія, тому що з грантами, якщо говорити, це так, ти починаєш з маленького гранту, потім йдеш до більшого, до більшого, до більшого. І ми вже бачимо якусь, хоч дуже короткий відрізок часу, так, але ми бачимо якусь таку прогресію, що можна прослідкувати, що підприємець отримав менший грант, він бачить, що це працює, і він хоче вже отримати більше.
І хоче більше.
І це для розвитку просто чудова історія, тому що, зрозуміло, зараз є, ну, напевно, найскладніший період в історії України для України, так? Але в плані міжнародної підтримки, донорської підтримки, грантів, я не пам'ятаю, скажімо, за своєї якоїсь такої історії, що я працюю, щоб було стільки можливостей для підприємців чи для громадських організацій отримувати гранти на розвиток. Зараз велика концентрація того є, і наше завдання з міською владою, з всіма нашими учасниками зробити таку інституційну спроможність тих підприємців, громад, щоб могти отримувати ці кошти. Бо грант – це не гроші, це, скажімо, ресурс для досягнення цілі, це якесь обладнання, тощо, тощо. Це треба просто до того підготуватися і бути готовим.
І що уточнення, будь-який підприємець може звернутися до асоціації, чи це має бути підприємець певної галузі?
Ще раз, дуже коротко і щоб було всім зрозуміло. Будь-який підприємець, навіть не підприємець, людина, яка має ідею і хоче написати грант, звертається до нас в Асоціацію вугільних громад України, пише просто в Google І там є адреса, все, ми у Львові знаходимося, але в нас є працівники, вони виїжджають, пояснюють. І ми абсолютно на безкоштовній основі допомагаємо написати грант. Більше того, написати грант, це ж здавалось би, що це там сформувати заявку тільки, так? Але на практиці ми бачимо, що ми пишемо фінплани, фінансові моделі тощо. Тобто ми допоможемо зі всім. Просто приходьте, і ми будемо допомагати.
Просто виявіть таке бажання.
Так.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про вашу співпрацю з закордонними партнерами, що вже вдалося напрацювати, який, можливо, ви досвід побачили за кордоном, який можна реалізувати в нашому регіоні.
Угу. Ну, давайте так розділимо тут, скажімо, партнерів громад і партнерів фінансові організації, там, так, донорські. Якщо ми говоримо про донорські організації, ми вже безпосередньо тісно співпрацюємо з GIZ, це німецька організація, ми співпрацюємо з Світовим банком. Зараз ми ведемо перемовини з USAID, з JICA, японською організацією. Це так, якщо дуже коротко. Що стосується міжнародного партнерства громад, ми насправді зараз останні півроку зосередили свою увагу на тому, щоб знайти партнерів, міста-побратими. Так? Це всім знайома історія, але вона знайома яким чином? Якісь громади шукають якісь собі громади, стають партнерами. Так? Ми так більше заглибились, так як ми асоціація вугільних громад, ми заглибились в цю тему, і ми шукаємо громади-відповідники за кордоном. Тобто, якщо є громада, яка має в нас теплоелектростанцію і населення 30 тисяч людей, ми шукаємо таку вугільно-залежну громаду за кордоном, яка була такою ж. Вона вже пройшла цей шлях справедливої трансформації, вона дійсно практично може показати якісь речі, розказати в цьому напрямку, як вони пройшли. Тому що, ну, дійсно дуже, дуже багато громад схожих, тобто всіх там, якщо були шахти, ще що, ще що, ще, можна знайти відповідник. І ми зараз от якраз зосередили свою увагу на цьому. Вже знайшли кільком членам асоціації партнерів, і вони обмінюються досвідом, ми організовуємо такі собі стаді-тури, але скажу вам чесно, ми хочемо зосередити свою увагу в наступних періодах для обміну досвіду не тільки, скажімо, представників влади і там комунальних закладів тощо. Я би хотів, щоб обмінювались досвідом, наприклад, діти шахтарів. Їздили в якісь тури туди, дивились, що може бути, як відбувається. Тому що влада, вона, знаєте, приходить, відходить, міняється, але це суспільство, яке, якщо ми говоримо про вугільно-залежні громади, шахтарі – це така, скажімо, ну, важлива ланка, надзвичайно важлива ланка в такому суспільстві, суспільному житті громади, навіть так я б сказав.
Тому ми будемо зосереджувати свою увагу на тому, щоб трішки не те, щоб змінювати свідомість, але показувати якомога ширшому колу людей, як може бути.
А, власне, про зміну свідомості в Шептицькому є такий стереотип, що якщо закриються шахти, а на них працює майже 7 тисяч осіб, це їхні родини також залежні від фінансування вугільних копалин, що місто стане депресивним і що не буде роботи, і будуть звідси виїжджати люди, тому що люди є там, де робота. Як такий стереотип побороти?
Ну, дивіться, такий стереотип побороти важкою працею і великими зусиллями. Зрозуміло, якщо сьогодні просто взяти і закрити шахти, буде велика проблема. Звідси й виник цей термін just transition, справедлива трансформація, тому що були в світі приклади, коли в монопрофільних містах просто закривалось підприємство, і там починались дуже, скажімо, погані речі, не те, щоб люди навіть виїжджали, просто суспільство занепадає, те, яке там проживає. Так? Тому тут завдання якраз, чому створили асоціацію. Органи місцевого самоврядування, міські, селищні ради, які є вугільнозалежними, а це ті, які мають на території або шахти, або теплоелектростанції, які спалюють вугілля. Зібрались і сказали, дивіться, нас це чекає, це є якби неповоротний процес вже, всі розуміють. Є програма уряду до 35-го року закрити вугледобування, там практично все, і теплоелектростанції, які працюють на вугіллі. Так? Ми, на жаль, бачимо, що ця справедлива трансформація частково проводиться швидше москалями, так, бо багато зруйнованих теплоелектростанцій, які вже дуже складно відновити, а деколи й неможливо. От. Тому в контексті того ми і створили цю асоціацію для того, щоб відстоювати інтереси, але й допомагати пройти оцей шлях <clears throat> по створенню якомога більше підприємств. Ми допомагаємо реєструвати індустріальні парки громадам. Зрозуміло, це не є панацея. Тобто, якщо індустріальний парк, це не означає, що завтра туди хтось прийде і буде там
Це ще довга робота.
5 тисяч робочих місць і все буде класно. Це велика праця, титанічна. Якщо говорити про Шептицький, тут треба віддати належне міському голові, його, скажімо, позитивному ставленню до цього всього і розумінню цього процесу. Тому що, на жаль, не всюди люди розуміють, що індустріальний парк – це не так, що прийшла керуюча компанія, от ідіть там щось, і прийшла, все зробила, все готово.
І все зробила.
Ні, абсолютно не так. Це велика і важка спільна праця і міської влади, і, скажімо, керуючої компанії, всіх резидентів, які там будуть. Тому що потрібно розвивати якісь програми підтримки, компенсації.
Розумієте, це ринок. Чому, умовно, підприємство має прийти в Червоноград, а не, скажімо, в Жовкву, там, так? Чи чому має прийти ще кудись? Потрібно створювати умови. І от, щоб створювати ці умови, ми якраз допомагаємо громадам, з одної сторони, усвідомити, що це потрібно, а з іншої сторони, шукаємо фінансові механізми, як це, ну, скажімо, реалізувати. Так? Шептицький фактично перший в Україні затвердив план справедливої одним з перших, так? А Львівська область на рівні області прийняла першою в Україні. Це, скажімо, такий рамковий документ. Нас дуже часто не люблять цих документів, бо це ще одна стратегія, ще одне там ще щось, ще щось, ще щось. Але тим, хто розуміє це, це дуже важливий документ, і я б сказав, навіть знаковий, тому що як пройти цю справедливу трансформацію, скажімо, успішніше? В Європі, як це відбувалося? Були величезні фонди справедливої трансформації, багатомільярдні в євро фонди, які використовували на реалізацію тих чи інших проєктів. І нас це теж чекає, тому що так чи інакше ми всі розуміємо наше майбутнє в Європейському Союзі. Але є певні процедури. І якщо ми не будемо відповідати те, що я казав на початку, цій інституційній спроможності, яка може це приймати, ці кошти, ці кошти ніхто не дасть ні на які розвиткові речі. Тому ми над цим працюємо.
Які ви вже сказали про план справедливої трансформації, який було прийнято, які основні тези з нього важливо донести громаді?
Які основні тези важливо донести громади? Ну, потрібно усвідомлювати, що життя, воно швидкоплинне і все змінюється. Так? Потрібно бути готовим до змін і потрібно щось робити і докладатись до цих змін. Тому що справедлива трансформація – це точно не той варіант, що там, як Новий рік точно колись прийде. Так? Це потрібно багато-багато над тим працювати в дуже різних галузях. Це не тільки про економіку, це і про, наприклад, шкільне харчування. От я б хотів тему зачепити, так? Бо дуже часто кажуть, от що таке це справедлива трансформація, чого воно взагалі стосується. У нас є дуже просте розуміння цього. Це будь-що, що покращує життя людей. Шептицький тут знову ж таки десь перший в тих рядах цього, хто це розуміє. І ми зараз працюємо над реформою шкільного харчування. Можливо, ви знаєте, є така ініціатива в Україні, та фабрика кухня за підтримки першої леді, так, Олени Зеленської, це все відбувається там і інших людей.
Фабрика кухня. Олена Зеленська.
І Шептицький тут вже теж багато що для того зробив. Зараз розробляється таке претео, претехніко-економічне обґрунтування для того, щоб визначити потребу.
Після того буде проектна документація розроблятись, і тоді, я думаю, ми знайдемо міжнародні донорські кошти для того, щоб це реалізувати. Але я до чого це веду, що таке ця фабрика кухня? Це одна їдальня велика, з якої зранку розвозять їжу всі школи Шептицького району. Можливо, району, можливо, громади. Це от визначається якраз цим претео. І це все покращить життя людей, тому що діти будуть здорово харчуватись, будуть мати менше проблем здоров'я, тощо, тощо, тощо. І це теж справедлива трансформація. І ми от пробуємо пояснити, що справедлива трансформація – це будь-що, що покращить життя людей. І от будь-які проекти ми підтримуємо.
Ну, власне, речі, які покращують життя громади, вони й змушують людей залишатись в громаді, тому що якщо якісна освіта, якісне харчування дітей, сюди будуть приїжджати сім'ї і будуть тут будувати своє життя.
Так, отже, фабрика кухні. Це дуже крутий проект, який відверто ініціював міський голова Шептицького Андрій Залівський. Асоціація тільки допомагає в цьому, але я сподіваюся, що нам разом вдасться це реалізувати. Реалізація цього проекту складається з кількох частин. Зараз відбувається пре-ТЕО, Pre-Feasibility Study так зване, де досліджується потреба, на яку потужність, наскільки дітей потрібно розраховувати цю кухню тощо, тощо. Потім буде розроблятися проєктно-кошторисна документація і потім саме будівництво. Це надзвичайно коштовний проєкт, але треба розуміти, що цей проєкт – це не про бізнес, не про економіку, це про покращення умов життя наших дітей. Тому тут, якщо говорити, чи це кошти міського бюджету, швидше за все, що ні. Звісно, буде добре, якщо громада буде мати можливість долучитися в якійсь тій чи інакшій формі, але ми розраховуємо залучити кошти міжнародних донорів, так як це такий, скажімо, знаковий проект може бути для населення в цілому.
А що, на вашу думку, є таким основним фактором успішної справедливої трансформації в регіоні? Коли можна буде трансформацію назвати успішною?
А коли можна буде назвати трансформацію успішною, ну, є кілька речей. Перше, коли ми говоримо про справедливу трансформацію, це означає, що є якесь підприємство на території громади, яке має значний вплив на бюджет наповнення. Так? В деяких наших громадах це 80%. І от просто уявіть собі, що у вас є там, не знаю, бюджет 100 мільйонів, так, ви забезпечуєте лікарні, вчителів, садочки тощо. І от в один день закривається підприємство і не платить податків, і ви не можете взагалі нічого робити. В Шептицькому ситуація набагато краща, як на мене, якщо я не помиляюсь, приблизно 20% наповнення бюджету від вугледобувних підприємств, але тим не менше це є значна сума, це розвиткові проекти точно туди підпадають, ще якісь, ще якісь. Тому, на мою думку, все дуже просто. Якщо буде сильна економіка, ніхто не буде відчувати, що якісь там складнощі з переходом, ще щось в такому плані. Тому потрібно розвивати економіку. І коли будуть підприємства, які будуть сплачувати податки і наповнювати бюджет, то тоді можна спокійно вважати, що справедлива трансформація відбулася. Зрозуміло, це, скажімо так, бекстейдж цих всіх процесів. Паралельно десь на першому фоні відкриваються класні там заклади, підприємці можуть розвиватися, створені умови, дітки мають ходити куди в басейн влітку і взимку. От такого плану.
А якщо повернемося ще до гірників, чи будуть асоціації, можливо, співпраці з місцевою владою передбачені якісь або курси перекваліфікації, або програми для того, щоб гірники могли здобути нову собі спеціальність освіту? Тому що більшість навиків, які мають гірники, вони вузько спрямовані, можуть використовуватися лише в шахтах.
А вони хочуть?
Інше питання.
<laughs> Це наступне питання. Ми над цим працюємо відверто, завжди про це думаємо, що таке зробити, але це, ну, знаєте, перше правило економіки – попит, пропозиція. Що має бути спочатку? Не може там пропозиція викликати попит. Має бути попит, і під цей попит можна створювати якісь курси перекваліфікації тощо, тощо. Скажу відверто, асоціація, бо дуже часто, знаєте, мене запитують, от у вас можна купити вугілля там, або там, ну, от щось зв'язане з вугіллям. Ми, хоч асоціація вугільних громад, бо всі читають там вугільних, значить там вугілля. Та? Ми асоціація органів місцевого самоврядування. Наше завдання – працювати з органом місцевого самоврядування. Якщо є запит від органу місцевого самоврядування, нам потрібна допомога в цьому чи в іншому напрямку, ми в цьому працюємо. Ми не працюємо з громадським суспільством, тобто безпосередньо з окремими людьми тощо. Ми працюємо з органом місцевого самоврядування. Якщо буде такий запит, ми точно до цього долучимось, точно зробимо все можливе, щоб це реалізувати.
І підсумовуючи нашу розмову, яким ви бачите Шептицький регіон через, давайте пофантазуємо, 10 років?
Ну, 10 років – це вже, знаєте, якось дуже близьке майбутнє, мені здається, бо сьогодні якийсь такий час швидкоплинний, і я би все-таки говорив про якісь, якщо про майбутнє, то років 30, та? Бо за 10 важко щось сказати, що зміниться, бо в нас за 10 років буде тільки 35-й рік, коли
Шахти закриються якраз.
теоретично кажучи, закриються. Ми ж не знаємо, як це буде, так?
Я бачу, що це буде, знову ж таки, зелене, гарне, процвітаюче місто, де буде в центрі красиве озеро з набережною, де можна прогулятися, де будуть якісь парки розваг, атракціонів для дітей. От у вас є чудовий приклад біля міської ради, там парк є, там є такий старенький парк атракціонів, але він працює, туди дітки ходять. Я думаю, що це треба модернізовувати, просто розвиватися. Потрібно створювати такі умови, щоб людям просто хотілося жити. Ну, ми ж з вами всі живемо там в одній області, принаймні, так? Ми думаємо там, де нам краще жити. Комусь краще у Львові, комусь в Шептицькому, комусь в Сокалі, комусь ще десь. І от ця трансформація буде успішна тоді, коли у Львові хтось буде сидіти і буде думати, щось тут так задимлено, нічого свіжого повітря нема, а в Шептицькому таке класне озеро, можна відпочити, поїхати, і там і супермаркети, і робота є, і все, що хочеш.
Коли люди захочуть жити в Шептицькому.
Чому б не переїхати туди? От тоді, я думаю, можна казати, що справедлива трансформація відбулася успішно.
Чого я нам всім бажаю, щоб ваші слова збулися. А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з виконавчим директором Асоціації вугільних громад Андрієм Табінським. Дякую вам за візит до нашого міста.
Дякую вам. Дякую, до зустрічі.